У кріслі мера сидітиме Костусєв, вестиметься антисоціальна політика і закриватиметься рот тим ЗМІ, які на це не заплющують очі. У цьому впевнений керівник громадської ініціативи «Оновлення країни» Валентин Наливайченко. Саме тому українська опозиція об'єдналася і піде на парламентські вибори за єдиним списком, де випадкових людей не буде. Детальніше у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Головна мета візиту народного депутата України Валентина Наливайченка – це об'єднати усіх, кому набридла синьо-біла влада, принаймні в нашому місті. А нашому меру дійсно є чим похвалитися.
Їдальні «Ветеран» почали з ветеранів війни, виганяли їх на вулицю. Чорноморські новини, видання, газета, переслідування закривали. Тепер взялися за вас, тобто за телеканали, які є незалежними, але висвітлюють і, про, і пропонують думку самих одеситів. Тому моя оцінка тим, хто так робить, в тому числі і пан Костусєв, якщо він за цим стоїть, що таким людям місце ні, бути нічними вартовими на якійсь автостоянці, але ні, ніяк не бути у владі.
Що ж стосується столових ветеран, то громадська ініціатива оновлення країни не збирається зупинятися на досягнутому і буде відстоювати їх до кінця.
Є і спільна реакція, і спільна допомога була, і не тільки передавали, скільки я радий тим, що могли долучитися більш конкретними діями. Але нас це абсолютно не тішить, тому що насправді це обов'язок влади служити людям і захищати ветеранів війни в тому числі.
Всі звернення, які одесити направляли до Валентина Наливайченка, попали на столи відповідним органам та службам у Києві. І не тільки. Наприклад, розслідування одеського журналіста Дмитра Бакаєва про примусові роботи бездомних на полігоні Т Б О «Дальницькі кар'єри» та випадки їх загибелі там попали до рук не тільки міністру внутрішніх справ України.
Я, як обіцяв, ми направили запити в Генеральну прокуратуру і міністр внутрішніх справ, він, правда, змінився, тому ми поновили вже новому міністру внутрішніх справ. Але я так само це і передав ці матеріали для незалежного журналістського розслідування провідним телеканалам, бі бі сі, зокрема.
Отже, винних у безчинствах на одеському звалищі чекають нові розслідування. І не тільки журналістські. Вперше пан Наливайченко почув і про те, що у нас в обласній раді є депутат з подвійним громадянством. Принаймні, деякі ЗМІ повідомляли, що Олександр Пресман є громадянином С Ш А. Крім цього, виходячи з того, що він активно займається самопіаром, можна зробити висновок – він готується стати депутатом Верховної Ради України.
Ми обов'язково поінформуємо про це Ц В К з вимогою не допускати таких людей до виборів. І не тільки його одного. Що стосується другої частини коментаря, то якщо цей депутат від партії регіонів зараз де знаходиться на посаді у влади, він має бути так само звільнений. А далі їм має цікавитись податкова наша, де він сплачує податки.
Щоб припинити подібні випадки, опозиція має перемогти на парламентських виборах. Для цього вже сьогодні всі непровладні партії об'єднались і планують йти у Верховну Раду України єдиним списком. Та цього замало.
Моє переконання, без широкого залучення громадськості і громадських діячів опозиція не зможе перемогти на цих виборах, на цих виборах.
До позитиву, якщо говорити, то перемога опозиції можлива цілком тільки тоді, коли в список, в тому числі об'єднаний, будуть включені нові люди.
Сьогодні усі одесити бачать, що Костусєв не виконав жодної передвиборчої обіцянки, хоча з білбордів заявляє – обіцяв, виконав, що дуже дивно. Тому, може, Костусєв послухає пораду екс-голови ес бе у і поміняє мерію на нічну стоянку, доки ще не пізно. Вадим Тютюкін, телекомпанія «Krug».